На жаль, на теперішній час не існує доказових методів лікування міоми. Є препарати, які призупиняють зростання вузлів на час прийому, потім знов повертається <laughs> рост вузлів. Ну, ось самим найбільш, ну, таким радикальним лікуванням міоми це є видалення вузлів, якщо ми зацікавлені в збереженні репродуктивної функції жінки. І радикальне лікування, коли жінка вже не планує вагітності, це видалення матки зі всіма міомами. І жінка в такому разі пролікована від симптомів міоми. Це дозволяє повернути їй якість життя. Ну і окремо хочеться сказати все ж таки про міомектомію. Це такий шанс збереження репродуктивної функції. Ми це робимо багато. На жаль, є пацієнти, які, ну, для нас, не на жаль, для нас це, в общем-то, це приємно, їдуть з Європи, яким по страховим не показано видалення міоми, там показан тільки радикальний обсяг операції, і в нас ми можемо їм предоставити таку допомогу навіть з міомами великих розмірів. Тому це таке наша гордість.